Всім привіт! Знову приїхали ми на пасіку. Сьогодні 21 лютого, 9 ранку, сонечко сіяє. На вулиці мороз страшенний, мінус 8. Уже вранці, ночі було десь мінус 10, мінус 11. Морози якраз в кінці, в другій половині лютого гарні пішли такі. Ну, не знаю, чи нас бджоли розплід погнали, чи ні. Бо морози пішли, подивимося потім уже. Ми приїхали на пасіку. Вирішив трошки зняти вам відео, будемо підкормлювати пізніше. Ще треба мед нам трошки в пакети насобирати, бо тому що він задубів трохи теж, це кусок роботи. Був на виставці, мені писали, що якість камери моя не дуже. Ну, я розумію, телефон бюджетний, тому хочу показати, ось взяв собі новий Infinix Note 40. Звичайно, не прошка, бюджетник. Подивимося, тут камера, правда, пише, ну, трохи краще, 108 мегапікселів, чим у мене на старому телефоні. Подивлюся. Зараз я перейду на інший телефон. Напишіть в коментарях мені, як вам краще, не краще для відео. Ну і будемо знімати вже новим телефончиком. Думаю, якість буде набагато краще, щоб було більш видно, більш чітке зображення. Тому отак от. Так. І так, перейшов на іншу камеру, на іншому телефоні. Не знаю, якість краще, не краще. Напишіть мені, будь ласка. Тут, правда, розширення, що воно трохи далі знімає. Тут треба буде звикнути. У мене камера можна на 0,5, на 0,6, а тут на одиничку знімає. Тому отак. Бджілки зимують. Зараз простукаємо. Поки лізти не будемо, наберемо медку їм і потім уже простукаємо, подивимося, що у нас. І все, звісно, домонтую це відео. Все покажу, скільки нас перезимувало, можна сказати. Ну, ще зимують, ще зима триває, 21 лютого. Морози тріщать по 10, по 11 градусів морозу, це центральна частина України, Черкаська область, Жашківський район. Але, як кажуть, на кінець зими хоч трошки снігу випало і морози появилися. Звісно, руки мерзнуть, але телефон спочатку не дуже знімати, але все одно хоч трохи зими. Вже останні років десь 4 снігу нормально немає. Раніше було по коліна, та й більше.
Взагалі, коли ще був малий, мати розказувала, що з хати не можна було вийти, а зараз ні снігу нормально немає. Ну, от, сусідів позаростало. Я то, звісно, трошки щось вирубував, щоб, ну, можна пройти було. Та й в себе треба буде почистити. Подивимося. Бо дуже багато справ, приїжджаєш на вихідні, не сильно встигаєш на пасіку вихідного дня. Тому так. Добре, друзі. Доснімаємо, простукаємо і далі подивимося, що у нас виходить по зимі бджіл. Так, продовжуємо наше відео. Продивились ми бджілок, взяли інструментик, стамесочка, вилочка, яку будемо ми зараз наготовили медок у нас. Він з хати, тільки теплесенький. Ось. У нас сьогодні 23 лютого. Продивились бджіл. У нас ще одна сімейка відійшла, на жаль. Ну нічого, ми зараз бистренько попідкормлюємо бджілок. Передаємося через тиждень, вже гарне тепло. Взяли, положили, вилочкою пройшлися. І все. Положимо вулик. У нас одною рукою не сильно зручно. І все. Бистренько пройдемося, щоб бджілки не захолодали. От так от. І так, ми тут прийшли, <clears throat> роздали вже тим бджілкам мед у відрі. Тут у нас <clears throat> мед так як дубовий, знеслось нас прошлогоднішнього, ми весь там продали. Тому довбать не було часу вже багато. Ми вирішили поставити рамочку з медом їм зверху. Ось наші бджолки вже вилазять. Сьогодні сонячний день. Ніколи так, правда, не робив. Хочу попробувати. Подивимося, який буде результат. У нас декілька таких вуликів стареньких. Сімейка слабенька, звісно, ну, якщо перезимує, то я думаю, буде все добре. Отак. У нас тут вона взагалі без потолочини ми її. Все, зверху ми положили, буде як запас корму. Все, ми накрили вулик. Вулик, звісно, старенький, но бджілки зимують. Надіюсь, дозимують до весни, щоб розвинутись, бо матки тут хороші. Тут у нас сім'я загинула. Зараз ми звідси рамочки. Рамочки чистенькі у нас.
З медом у нас ще є вулики, які треба теж зверху поставити медок. Поставимо, подивимося, який буде результат. Раніше так не ставив ніколи. В пакетах, а це багато було роботи, дрова матері приїхав, нарізав. А мед свіжий і довбати його нереально. Соняшник плюс трохи різнотрав'я, тому він дубовий. Думаю, ви розумієте, про що я говорю. Тому скільки зміг на частину сімей надовбали, в пакети взяли. Частину зараз отак зверху поставимо бджілкам рамочки. До речі, це в мене ящичок. Тут, слава Богу, вже третій год подряд. Тонка фанерка, там тройка, по-моєму, по бокам. Не по бокам, а спереду і ззаді. Тройка, четверка, не пам'ятаю. А по бокам ДСП. Д16. Отак у нас цей вулик, міні-вулик, можна сказати, знизу. От бачите, така полосочка знизу, отак вона йде. Це підрамочний простір, там десь 12 см. Ми як на ловушку її хотіли зробити. У нас постійно своїх бджілок вистачає, тому отак ми. Сюди теж поставили зверху. Ну, бачите, воно трошки приподняте, бо там нема підрамочного простору, там взагалі потолочного простору немає, то ми так зверху положили, придавили його. Ну, нічого, воно під кирпичом, воно бджілки заберуть з часом його, той медок, і воно опуститься. Якраз ще поки бджілки не літають, то буде добре. Ну, отак от. Ну, в принципі, непогано. Цьому вулику, до речі, 3 года підряд, от він стоїть 3 роки, 3 роки перезимовують. Бджілки, може, що підрамочне пространство гарне. Ну, у мене в остальних вуликах влага є, звісно. Не знаю, спробую там вентиляцію робити. Ну, теж не хочу, щоб гніздо захолодало. Тому так. Скажіть, як вас, хто тримає бджілок на українську рамку, як у вас є сирость, немає сирості. Якщо немає, то що ви робите для цього? Тобто поділіться вашим досвідом. У мене, наприклад, є сирість, це я не скриваю. Стараємося більше робити отвори, але все одно не допомагає. Тобто, ще дивлячись, яка зима, яка влага взагалі в природі. Ну, десь більше, десь менше, десь взагалі ні, бо тому що десь в холодку там мороз сильний у нас по ночам був, там до мінус 12-13 градусів на Черкащині. А сьогодні 23 лютого, вже на день ось плюс 6, ну у нас ще вже земля, ось де нема снігу, розтала.
А тут ще сніжок, то воно ще держить. Але сьогодні взагалі погода чудова, сонечко, пташки співають, відчувається весна вже. Ну, отак у нас заборчик, слава Богу, стоїть ще. Видно, що зверху планку не зробив, але буде час, потім ще зверху планочку зробимо, щоб більш красивіше було. Та й отак от. Діліться ви враженням, як у вас земля приходить. Звісно, що ще зима не закінчилась, вона ще триває. Бджіл по весні считають, як то кажуть. А ми вже посчитаємо по весні, звісно, десь початок квітня, я думаю, якщо буде там плюс-мінус десь градусів 12, 15, вже можна буде придивитися бджілок, повичищати підмор, грязь, яка там може зібралася, по рамочки, що зверху, пооткривати медок, що вони брали його, теплу водичку сприскати. І що вони, і понятно, що гніздо розширяти нема чого, просто перестановочку рамок зробити і все. Це, звісно, ще раз покажу тоді, розкажу, тому отак. Знімаю вже на інший телефон, на іншу камеру. Ну, напишете, чи краще як зображення, чи ні. Тому отак. Добре, друзі, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо. Буду вдячний за ваші коментарі. Все, всім гарного дня. Щасливо.